Пройдемось. Термінальний диспетчерський район, T M A. Диспетчерський район, який встановлюється в місцях сходження маршрутів навколо одного або декількох основних аеродромів. Оцей наш T M A – це диспетчерський район, він, як правило, е, у вигляді циліндра якогось. Ось на карті він ось такою блакитною лінією позначається. Оце ось наш T M A. У нього також є вертикальні і е, вертикальні межі. Нижня межа і верхня межа. Він, як правило, встановлюється над C T R. А що в цьому районі відбувається? Як правило, тут повітряні суда, які йдуть на посадку, вони знижуються і починають процедуру заходження на посадку. А ті, марш... ті повітряні суда, які вилетіли, вони розвертаються на курс і йдуть у напрямку, наприклад, по маршруту якомусь. О, значить, ось цей наш двадцять один. Дивимось в табличці. Вузлові диспетчерські райони. Ну, представте собі, наприклад, вузлову, вузловий залізнодорожній вузол. Так само, це місце сходження повітряних трас, скажімо так. У нас там був номер двадцять один. T M A рівне від п'ятисот п'ятдесяти до тисячі семисот метрів. А тут у нас від поверхні до п'ятисот п'ятдесяти. Тобто закінчується той наш прямокутничок, починається наш циліндр. Ось T M A рівне, клас C, позивний Рівне вишка, Рівне Tower, частота сто двадцять три кома сім, фразеологія англійська та російська. Ну, зараз вже російська фразеологія не використовується. Е, якщо не помиляюсь, двадцятого серпня набув чинності наказ номер дев'ятнадцять двадцять, і фразеологія раніше у нас використовувалася в повітряному просторі російська, зараз е, фразеологія на маленьких висотах для малої авіації повністю українська. Ну, а так як в нас воєнний стан і мала авіація цивільна не літає, то, на жаль, вона не використовується. Використовується тільки військова. Так. Ось. Оце ось зверху. І зараз ще вам покажу на цій картинці. Ось наш T M A. Це вид збоку, це вид зверху. Питання є, що таке T M A?
Ні.
Нема. Добре. Ідемо далі. C T A. Частина контрольованого повітряного простору, що підполягає вгору від межі, установленої над земною поверхнею, до встановленої верхньої межі, контроль та обслуговування повітряного руху, в якій здійснюється відповідним диспетчерським органом. Значить, так само C T A – це представте собі як якусь область. Ось, наприклад, там Київська область, Житомирська. А C T A – це територіально, це декілька областей може бути. Тобто це район, над яким контролює район повітряного простору, над яким контролюється весь повітряний рух. У нас в Україні їх п'ятеро.
Зараз я зменшу масштаб. У нас, значить, дивіться, є Львів, є Київ, є Дніпро, є е- Сімферополь та Одеса. Так, значить, дивимося. Межі позначаються ось такою зараз, ось такою ось лінією з крапочками. Синя лінія з крапочками. Це в нас границі нашого C T A. Ось наш C T A Львів, позивний Львів Радар, частота сто двадцять п'ять шістсот п'ятдесят, е, межі його, нижня межа тисяча п'ятсот метрів до дві тисячі дев'ятсот, це клас D, від тися-, від двохсот, від двох тисяч дев'ятсот метрів до ешелона двісті сімдесят п'ятого клас С. Значить, дивимось. Де він у нас знаходиться? Ось я знову зменшу масштаб, щоб було його видно. По Львову візьмемо. На півночі він межує з Білорусією. Тут він муж-, межує з Польщею. Далі у нас іде Словакія, Угорщина, Румунія, трошки Молдови, ось тут ФІР Кишиньов уже, і Київ. Ось тут пішла наша лінія розмежування і виходить знов до Білорусі. І оця вся область зараз, ой, це вже сильно переборщив. Ось, ось ця вся область, ось, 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 це Львів C T A. Це і є наш львівський C T A. Ось тут уже в нас пішов київський C T A, ось тут пішов одеський вже, і там на наступній карті Дніпро, Сімферополь і також трохи Одеси та Києва трохи є. Так, зрозуміли, так, що таке C T A?
Так.
Так, добре. Тепер ФІР та ФІЗ. Що це таке? Значить, ФІР – Flight Information Region, частина повітряного простору, в яких забезпечується польотно-інформаційне обслуговування та аварійне обслуговування. ФІР – це той самий, е, грубо кажучи, C T R, але без диспетчерського обслуговування. Якщо у нас C T R, T M A, C T A – це все контрольовані, ось ці всі у нас, вони контрольовані, тут є диспетчерське обслуговування, то в ФІРі його немає. Тільки польотно-інформаційне. Тобто за запитом можна дізнатися пілоту якусь інформацію. І все. ФІЗ так само. Може, це може бути той самий C T A, але без диспетчерського обслуговування. Тільки ось польотно-інформаційне та аварійне. Ну, аварійне завжди. Аварійне в нас в будь-якій частині. Так, зрозуміло, що таке ФІР та ФІЗ. Це ті самі C T R та C T A, але без диспетчерського обслуговування.
Так, і далі районний диспетчерський центр. Ну, районний диспетчерський центр – це, грубо кажучи, штаб-квартира нашого C T A. Тобто, це центр, де призначений для забезпечення диспетчерського обслуговування контрольованих польотів у диспетчерських районах. Район, ось C T A, тобто у нас ер де це п'ять штук. Львів, Київ, Київський, е, розташований в Борисполі, так і називається ер де це Київ Центр Аеро. Е, потім раніше був Харків, але після дві тисячі сьомого року, після війни з Грузією, його перенесли в Дніпро. Е, Сімферополь та Одеса. Так, ну і Центр польотної інформації – це орган О П Р, який призначений для забезпечення польотно-інформаційного обслуговування. Тобто, можна сказати, що той же ер де це, але просто-напросто по запиту надається якась польотне інформаційне забезпечення. Тобто якась інформація надається. Оце, в принципі, усе. Так, з цим ви зрозуміли все, так?
Так.
Так, завдання на курсову роботу вам вже видали, так?
Так.
Так, тепер дивіться. Завдання на курсову роботу. Перше завдання у вас там теорія, якщо я не помиляюсь, правильно?
Правильно.
Так. Е, теорія, як правило, вся теорія, ви можете її брати з документа, е, чотири четвірки або анекс одинадцять, тобто додаток одинадцять до Чикагської конвенції. Там вся ця теорія є. Банально контрол C, контрол V. Це вам буде відповідь на перше питання. Друге питання у вас буде, е, е, дизайн повітряного простору якоїсь з європейських країн, якщо я не помиляюсь, так?
Так.
Так. Так само, е, вам надається вся необхідна інформація, вам треба ось таку картинку вставити і її розписати. Ну, що значить її розписати? Це написати, наприклад, ось якщо тут по Україні, то я напишу: в Україні повітряний простір від землі до, наприклад, в-, тисяча п'ятсот метрів клас G. Ну і вставити там клас G, що це таке, визначення і тому подібне. Потім від тисячі п'ятисот метрів до двох тисяч дев'ятсот клас D. І написати, що таке клас D і тому подібне. Потім написати от дві тисячі дев'ятсот до ешелон шістсот шістдесят клас C. Що таке клас C? Написати. І вище шістсот шістдесят і до космосу некласифікуємий повітряний простір. В T M A, а, і в C T R в нас використовується клас D. Ну і написати, що таке T M A, що таке C T R. Все. Оце увесь ваш, просто описати картинку. Оце і все ваше завдання номер два.
Да, хтось руку підняв.
А, у мене питання можна? Ну, от я подивилась.
Да-да.
А, ви мене чуєте?
Чую, чую.
А, я подивилась е, ті е, та, ну, документи, які о, ну, саме по моєму варіанту.
Угу.
Наприклад, у мене була в Бельгії, Ірландії і Словенії. Ну, со Словенії і Ірландії все зрозуміло, а в документах Бельгії там, ну, е, таких картинок, як ви кажете, немає. Е, Є якась табличка, я її довго розглядала, <laughs> ну, нічого не поняла.
Ага.
Може, ви там е, зможете або після пари якось е, хоч подивитися, що, на, на що мені треба звернути увагу.
Е, Добре, ви тоді мені на електронну пошту або в Viber чи в Telegram скиньте о, інформацію цю по Бельгії. Я подивлюсь і скажу, чи хоча б ще пару абзаців, щоб ви просто описали по Бельгії. Бо, бо якщо нема цієї картинки, просто щоб ви чи навіть тією самою табличкою написали і тому подібне.
М, Дякую вам велике.
Так, так, так. Е, ще питання? Угу, нема питань. Тепер так, да-да.
І о- останнє питання. От ви казали, що кожної страни там е, держави треба описати повітряні простори. Я так розумію, що треба ще табличку зведену, е, тобто, ну, по- по- де б ми могли подивитися різницю між ними. Так?
Можна, так, можна, можна.
Угу. Дякую.
Так. Ще питання? Ага, питань нема. Дивіться, е, тепер третє завдання. У вас там, можливо, сказано про якийсь е, T M A України, зробити його опис. Правильно я так розумію?
Намалювати.
Намалювати. О, ось тепер давайте ми з вами зробимо лабораторку сьогодні. І варіант буде з вашої курсової роботи. Заодно ви будете робити курсову роботу. Ми просто-напросто з вами совмістимо, як то кажуть. Е, Курсач і лабораторку. Е, значить, дивіться, що я вам задам? Я вам задам будь-який T M A намалювати. У вас же ж третє завдання T M A же ж, правильно?
Так.
Так, T M A. Ось дивіться, зараз я вам покажу, як це можна зробити на прикладі T M A Рівне. О, так. Так, так, так. Ось. Значить, це в нас T M A Рівне. Оця голубенька, цей голубенький кружочок. Е, як нам його намалювати? Ось я відкрив Paint, можна зробити в Paint це все. Наприклад, ось у нас є земна поверхня. Ось. Це в нас хай буде земна поверхня. Оце. Висота нуль. Після нього, що в нас там іде так, це нам вже не потрібно, це ми закриємо.
Е, що в нас далі йде? Далі в нас йде наш C T R, ось цей, сімнадцятий. Малюємо наш C T R. Він у нас таким синім кольором. Так, він у вигляді прямокутничка. Ось так. І тільки синього кольору зробимо. Ось. Е, якщо я не помиляюсь, дивіться, ми робимо вигляд збоку. Ой, не то відкрив, вибачаюсь. Як будто ми звідси, з півдня на нього дивимося. Ось звідси, ось сюди ми дивимося. З півдня. З півдня на північ ми дивимося. Е, так, у кого питання?
Е, Я вибачаюся, але в, в курсовій написано, м, як приклад показано, що треба з видом зверху і там врахувати і T M A, C T R, і багато чого.
Ага. Зверху, то вам просто-напросто, дивіться, вам просто-напросто зверху треба ось, ось це вирізати, наприклад, і описати, що там є всередині.
Ні, ні, там надаються, м, зараз скажу, там дається певний перелік, от як у прикладі, е, два C T A повинно бути, два великих аеропорту, три для внутрішніх переміщень, п'ять А Т З.
Ага. А, це, це трошки змінили завдання. Так, я зрозумів. Ага. Добре. Тоді зробимо е, ось як. Давайте я зараз поясню, що вам робити в цій роботі у лабораторці, і потім після цього я поясню, як робити курсач. Добре?
Добре.
Добре.
Так. Е, домовились. Значить, дивіться. Е, дивимось, що у нас тут. Е, це в нас C T A. Ой, C T R. Це в нас C T R, номер сімнадцять. Дивимось. Так, C T R, номер сімнадцять. C T R рівне від поверхні до п'ятсот п'ятдесятого ешелону. Ой, до п'ятсот п'ятдесяти метрів, вибачаюсь. Ось тут у нас буде висота п'ятсот п'ятдесят метрів. Ось. Тут нуль. Після цього в нас починається T M A. Оце в нас іде вже T M A. Так, T M A двадцять один. Дивимось, що там у нас по висотам. Значить, від п'ятсот п'ятдесятого до тисячі семисот метрів. Е, так, до тисячі семисот метрів. І таким світло-блакитним кольором. Так, ну десь ось так от буде воно. Ось. Так, оце наш T M A. п'ятсот п'ятдесят, а тут у нас тисяча сімсот хай буде метрів. Так. Це наш T M A. Після цього дивимося, що входить в наш T M A.
Так, у нас входить тренувальна зона, ось ця. Ukraine, U K Training сімсот дев'яносто дев'ять і від поверхні до тисячі п'ятисот метрів. Тобто, якщо дивитись звідси, то вона десь половину займає нашого T M A. Так, десь половину. Від поверхні до тисячі п'ятисот, правильно ж? Да, від поверхні до тисячі п'ятисот. Добре. Значить, беремо коричневий колір. Так, і, ну, хай буде ось так ось вона піде. Десь половину. Так. тисяча п'ятсот. Так, так, так. І тут ще в нас входить заборонена зона. До сто сімдесят п'ятого ешелона і від поверхні. Вона дуже високо йде в нас. Червона, значить, десь вона в нас буде ось так. Де вона там? Це десь третина буде або четвертина. Ага, якраз ось десь тут пересікається. Добре. Ось так от вона піде. Ось. І до сто сімдесят п'ятого ешелона. сто сімдесят. Ой. Flight level сімдесят п'ять. Так, є. В принципі, усе ми описали. А ось ще одна маленька доторкується заборонена зона до сто десять від поверхні. Так, це вона десь тут буде. Ось так, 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 так. М, тисяча сто метрів, це десь, десь приблизно ось так от. Ось, ось, ось така вона буде. О! О, ось це в нас, що вам треба буде зробити на лабораторку. А, до речі, яке у вас четверте завдання на курсову роботу?
Е, Зробити опис тіме, тіна.
О, я ж то думаю, що щось десь должно.
І з таким, да, розрізом, як ви робите.
Да, оце, та, тоді давайте сьогодні ми зробимо ось це. Ось. А на наступну пару я вам поясню, як робити третє завдання. Тобто сьогодні ви зробите четверте завдання і кожен свій варіант. А на наступну пару я вам е, розповім, як зробити е, Оце, що ви казали, е, побудувати свою зону, свою C T A з певною кількістю T M A, з певною кількістю заборонених зон і тому подібне. Тому що, дивіться, на наступну пару я вам ще розкажу, що таке заборонені зони, що таке тренувальні зони і тому подібне, як вони читаються, для чого вони зроблені і тому подібне. Добре?
Добре.
Так, по цьому, що я сьогодні вам е, розповів, є питання?
Ні.
Нема. Будь ласка, заскріншотьте зараз. Е, вімкну ось це. Будь ласка, зробіть скріншот. Це вам, щоб воно для візуального нагадування було.
А я перепрошую, а дивіться, а якщо цей кружечок обрізаний, то там є ще якась така ю ка Т вісімсот дев'ятнадцять. Це вона також туди входить, чи я помиляюсь?
Е, Юка тренінг вісімсот. Ні, ні, не входить. Вона не входить. Ні. Вона буде прилягати. Так, зараз я вам покажу. Ось тут. Вона буде десь ось тут іти. Ну, якщо наглядно, то приблизно ось так. Вона не буде входити. Ось вона приблизно наша U K T. Ukrainian Training. Так, і, будь ласка, заскріншотьте ось це, щоб воно у вас було як візуальне нагадування. Щ- Бо щось, якщо підзабудете, подивитесь сюди і зразу дев'яносто відсотків питань у вас відпаде. Так, заскріншотили?
Так.
Так. Думаю, що є. Так, тепер, тепер, тепер. Значить, дивіться, о, зупиняю презентацію. О, у вас у кожного є е, свої варіанти якогось T M A. Ось берете ті варіанти і е, описуєте в лабораторній роботі. Тобто четверте завдання і прикріплюєте. Зараз я зроблю вам, напишу вам завдання. Так, завдання. Створити. Так, завдання. Пишу опис T M A. Так, українська опис T M A. Так, зараз я додам дві карти обов'язково, щоб у вас були. Так, завантажити. Мгм. Так, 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 так. О, де ж воно, де ж воно, де ж воно? А, ось.
Так, зараз воно підвантажиться. Так, одне підвантажилось і друга частина підвантажується. Так, є. І пишу завдання. Так, описати. Пишу будь-яку T M A. Будь-яку T M A. Так, у когось питання є?
Е, Курсові у нас завдання м, зробити переріз C T R, T M A і C T A. C T R і C T A.
Ну, дивіться, C T A робити це...
Три.
Якщо у вас C T A є, то ви просто... Я навіть не знаю, як це. У вас T M A повірю, C T R повірю теж, а C T A спитайте в Олександра Євгенійовича. Ну, робити C T A, це ви представляєте, це ви на А нуль або на А один, щоб у все, все, всі елементи цього повітряного простору описати. Це T M A було. А C T A, це, наприклад, це тільки аеродром Рівне я вам показав. А тепер представте усю львівську C T A і кожен елемент ви повинні показати. Ну, я дуже сильно сумніваюся, що це потрібно.
Ну, у нас у прикладі показано T M A, а от у додатку, де, ну, номер варіанта і що робити, тут C T R, T M A і C T A. Три, три їх.
Ага, значить, дивіться, зробіть тоді C T R і T M A, а C T A ще раз перепитайте в Олександра Євгенійовича. Бо я, ну, дуже сильно сумніваюсь, що треба зробити C T A. Ну, це, це, це такий кусок роботи огромний, що просто аби за тиждень його зробити.
Добре, зрозумів.
Угу. Так. Будь-яку тему. Так, бали, бали, бали. Пишу п'ять балів. І призначити. Так, є. Так, так, так. В принципі, усе. Так, на наступну пару е, я вам дам завдання по лабораторії. На наступній лабораторії вже будемо робити е, третє завдання по вашій курсовій роботі. Так. Питання є до мене?
А срок лабораторної до наступної?
Да, да, до наступної. У нас не в суботу підпадає хоч?
Дякую.
По ідеї, ні.
Ні, значить, це в нас буде на наступному тижні. Десь вівторок, середа.
А вибачте, може, я не помітив, але як визначити, хто який ем, T M A робить?
Е, дивіться, можете по списку. У нас тут T M A, зараз по карті гляну, скільки їх. Можете по списку взяти, там, хто який номер. T M A у нас е, аж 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 двадцять чотири штуки.
А можна той, що на курсовой?
Да-да-да, можна той, що на курсовий. А, дивіться, зараз я вам ще демонстрацію екрану включу на, на, на секундочку буквально. Е, я забув вам сказати про військові T M A і C T R. Значить, дивіться, е, є військові ось T M A, T, Мелітополь і Миргород. І є в нас е, ще C T R також військові. Ну, ось, наприклад, Чернігів, Чугуїв, Калинівка, Катанок, Коломия, Конотоп і прочее. Будь-який візьмемо аеродром, де- о, хай буде Староконстантинів. Ось. Коричневий. Оце рисочками, це C T R військовий сімнадцять. сімнадцять, так. Ось, C T R Староконстантинів. Все те ж саме. Все те ж саме, що і в цивільних. І є T M A. І ще тут по табличці е, є, по-моєму, ФІЗ о, декілька штук. Так, ось. Aerodrome Flight Information Zone. У вас написано просто Flight Information Zone, а A значить аеродромний. Тобто приаеродромний, приземний, можна сказати. Їх ось всього п'ять штук у нас на всю Україну. Ну, хай буде ось Тернопіль або Житомир краще візьмемо. Зараз покажу, як вони позначаються. М, Так, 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 так. Де, десь тут наш Житомир був. А, ось, ось двійка Житомир, ось він іде. Ось ч- двійка і четверте. Озерне і Житомир. Ось. Оце фіолетовими крапочками. Це Flight Information Zone. Житомир, ось він, Житомир, аеродром Смоківка і Озерне аеродром. Ось двійка. Ось він іде. Так. В принципі, по цьому усе. Так, питань нема?
Нема.
Немає. Ну, тоді все. До побачення, гарного дня.
Гарного дня.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення, гарного дня.